Вже другий день на лаві підсудних. Так проводить вільний час прокурор АТО Костянтин Кулик. НАБУ звинувачує прокурора атошника у незаконному збагаченні. Детективи кажуть, за останні п'ять років посадовець заробив понад півтора мільйона гривень, а от витратив значно більше – понад п'ять мільйонів. Гроші пішли на покупку нерухомості. Щоправда, все зареєстровано не на самого Кулика, а на його цивільну дружину.
Отримав нерухоме майно, яке було оформлено на німець. Три квартири, загальна сума п'ять, п'ять мільйонів вісімсот тридцять тисяч. Три квартири, два паркомісця і одне нежитлове приміщення. А, і плюс ще один, один автомобіль. На Кулика записана тільки одна квартира, яка не входить в цей перелік.
Костянтин Кулик відкидає усі звинувачення. Більше того, запевняє, що дружини немає. А сам він взагалі-то холостяк і майже безхатченко. Усього лише одна квартира, до інших відношення немає.
У меня нет жены. У меня есть одна квартира, которая мне принадлежит на праве собственности. У меня есть машина, которой я пользуюсь. Они указаны в декларации, эти машины. Они их указывают в обвинении, но они их не, не инкриминируют мне. Они инкриминируют два объекта недвижимости, которые приобретены немец в две тысячи пятнадцатом году, когда я находился в АТО.
На засіданні суду вже традиційно бійці з добробатів. Тепер вони на боці обвинувачення і з задоволенням підтримують НАБУ.
Живуть, е, маючи по п'ять, по шість квартир, взагалі навіть цілий будинок. М. Їздять на дорогих іномарках, потім їхні діти ще мають по машині, жінки.
У залі суду скандал, адже на захист Кулика стають колеги з прокуратури. Атошники з'ясовують, чому прокурори перебувають на суді, а не на робочому місці, і звинувачують правоохоронців навіть у дезертирстві.
В зоні АТО даже нема відрядження, нас скручують і саджають на В С П. Зараз що, нужно визивати для вас В С П?
Зрештою, рішення прокурора АТО відсторонюють з посади на два місяці до четвертого вересня. За словами детективів НАБУ, цього часу буде достатньо для завершення розслідування і передачі справи до суду. А у разі визнання провини прокурора йому загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років.